Друзі, в етері Софія. І так, енергія. Ця енергія тобі зараз допоможе вийти легше з будь-якої ситуації. Знову, дивіться, недавно була ця карта. Коли воно повторюється, це означає, цю сферу треба прокачати. Тут про відпочинок, про оточення екологічне, відпочинок в колі однодумців, чим би ви не займалися. Тут про екологічні відносини, коли люди спілкуються а, без скритої агресії, щирі. Тут про щирі а, стосунки, з ким би то вони у вас не були, родичі або друзі і так далі. Все гарне на своєму місці і в свій час. Знову таки, да, е, треба розуміти, що є час для роботи або якоїсь там кар'єрного зросту, а є час для себе, для відпочинку. І воно так само, відпочинок повинен бути у вас запланований. Тоді ви наповнюєтеся і можете досягати більшого.